A M X десять R C. Якщо вірити останнім новинам, то нам їх мають передати. Правда, коли та скільки, нам зараз не кажуть. Але для нас це вже звична ситуація, тому давайте розберемося, що це за машинка та яке її місце в З С У. Самі французи класифікують її як важка розвідувальна машина, але я буду її називати легким колісним танком. Чому саме так? Ну тому що з моєї точки зору це є більш логічно. Головне озброєння тут це стоп'ятиміліметрова танкова гармата. Незважаючи на те, що тут колісна база, самі колеса не повертаються. Тобто він керується так само, як і танк, і може навіть повертатися на місці, що є дуже незвичним для колісної техніки, погодьтесь. Тобто вже як мінімум два параметри тут взяті від саме танку, а не бронемашини. Ну а легким його робить його бронювання. І воно тут жахливе навіть як для легкого танку. Лоб тримає хіба що двадцятитрьохміліметрову автоматичну гармату, і це якби то є гівно. А з бортами та кормою ситуація ще гірше, їх можна пробити навіть з крупнокаліберного кулемету, типу Д Ш К або К П В Т. Тому я вже хз, в якому місці це бронемашина, тому що той же М тисяча сто сімнадцять тримає по колу дванадцять і сім міліметровий кулемет. Але у версії з додатковим бронюванням він може тримати по колу дванадцять і сім міліметровий кулемет. Браво! Молодці! Правда, тоді він втрачає можливість плавати через надлишкову вагу тієї самої додаткової броні. Я вже не кажу про захист від якихось гармат, гранатометів або, прости господи, артилерії. Тому по факту можете вважати, що бронювання в нього таке ж саме, як і в Б М П один або Б М П два. Тобто по факту його що? Правильно, немає. Але принаймні динаміку завезли, і якщо повірити офіційній інформації, то по шосе він може поїхати цілих вісімдесят кілометрів вперед і, що найцікавіше, назад. Так-так, вам не почулося, ця машинка може їхати назад так само швидко, як і вперед, і це є дуже круто, так, Т сімдесят два Б три. До того ж, як я вже говорив, в базовій комплектації вона може плавати. Окрім незвичайної трансмісії, тут ще й незвичайна підвіска, вона гідропневматична, а це означає те, що кліренс може змінюватись, тобто танчик може підійматись або опускатись, якщо ви забажаєте. Чесно кажучи, не знаю, наскільки корисна ця фішка, але вона є і нехай буде. Стосовно вогневої міці, тут все дуже цікаво. стоп'ятиміліметрова гармата, яка стоїть на цьому танчику, не є повноцінною, а використовує урізані боєприпаси. Що це? Гівно! Перша проблема навіть не в тому, що бронебійність не дуже висока за рахунок того, що снаряди коротші, аніж мають бути. А проблема в тому, де брати специфічні для саме цієї гармати снаряди. Ви не думайте, що французи такі погані і спеціально вкоротили боєприпаси. Просто база все ж таки колісна, а машинка легенька, а віддача в стоп'ятиміліметрової гармати велика. Ось вони й скоротили боєприпас, щоб зменшити цю саму віддачу. Загалом потужність гармати залишає бажати кращого. В лоб вона пробиває абсолютно будь-яку легкоброньовану ціль, типу Б М П, Б Т Р та інші. А ось з танками відбувається печалька. Прямо таки в лоб вона впевнено може пробити хіба що Т шістдесят два, Т п'ятдесят п'ять та більш старші моделі. Той же Т сімдесят два або Т вісімдесят, на яких якраз таки воюють рашисти, вона вже в лоб не візьме. Особливо, якщо на них ще й прикрутили Контакт п'ять або Релікт. Правда, ми всі з вами знаємо рівень інтелекту, точніше його відсутність у рашистів, і те, що вони останнім часом полюбляють взагалі не класти ніякого наповнення до цього динамічного захисту, залишаючи лише самі пусті коробки. Все одно знищувати з цієї гармати такі танки потрібно в бочину. А оскільки вертикальні кути нахилу гармати можуть складати цілих мінус вісім градусів, AMX десять R C зможе використовувати рельєф для того, щоб не показувати весь свій корпус під час ведення вогню. До того ж гармата обладнана лазерним далекоміром, тепловізором та сучасною системою керування вогнем. Також на танку встановлений спарений з гарматою кулемет A A N F один калібром сім шістдесят два та опціонально може бути встановлений такий самий кулемет тільки на башті. Скільки коштує ця машинка, я не знайшов, любі друзі, але якщо ви знаєте, ви можете написати в коментарях. Загалом, навіть враховуючи недостатнє бронювання та специфічну гармату, гарна динаміка та електроніка рятує ситуацію. Тому чекаємо, коли до нас надійдуть ці брички та поповнять ряди З С У. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за танчики на розбір. Та підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких я граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання.